В ці дні молодіжна збірна України Ю22 готується до відбору на чемпіонат Європи. Команда складається із гравців не старших 22 років, а керує нею наставник ВК «Прометей» Андрій Левченко.
Ми почали наш збір з молодіжною командою 19 червня. Мене ще на той час не було в розташуванні збірної, бо я був з національною збірною на фіналі Європейської золотої ліги. Але мої помічники Гриньов В'ячеслав Миколайович, Дмитро Шоркін, Олексій Огарков, наш доктор Юрій Недашківський, вони повноцінно працювали з командою. І на перший збір було викликано 11 гравців. Збір ми проводили в місті Городок Хмельницької області на базі спортивного клубу «Епіцентр». Одразу хочеться висловити їм подяку за надані чудові умови для тренування і для проживання. Тож збір почали 19 червня для того, щоб подивитись максимальну кількість гравців. Ми викликали 18 гравців з різних команд, з різних ліг, щоб якось трошки зрозуміти, хто нам зможе допомогти, а хто ні.
До кінцевої заявки увійшли 14 волейболістів. Зв'язуючі Максим Донець і Денис Дегтяр, діагональні Данило Пивоваренко і Павло Валяйбаба, догравальники Едуард Штерик, Тимур Цмокало, Олександр Ковальов і Назар Гетьман, блокуючі Владислав Антоненко, Руслан Черватюк, Андрій Челеняк та Микола Куц, ліберо Микола Джуль і Борис Яковлєв.
Гравці майже всі з ПВЛУ, і вони всі так чи інакше конектять. І завжди, ну, вже були до цього, скажімо так, зіграні, скажімо так, і зібрані разом. І за того, я думаю, що атмосфера просто чудова.
Важливим акцентом у підготовці молодіжної збірної стали товариські матчі. Ігри проти українських дефлімпійців у Польщі, проти студентської збірної у Чернівцях і спаринги у Словаччині з місцевою командою.
Завдяки нашій універсіадській збірній ми мали чудову змогу подивитись вже хлопців вже більш-менш в таких бойових умовах, бо ми вже підходимо до фіналу, скажімо так, нашої підготовки і маємо всі умови, щоб вже випробувати команду з таким суперником, як універсіадська збірна. Бо тут всі хлопці старші, більш досвідчені, і це є безумовно плюсом для нас пограти з такою командою.
Ці матчі показали, що ми можемо боротися до останніх м'ячів і, ну, тільки покращуватися і покращувати, постійно рости, постійно бути сфокусованими. Ну, нам, як молодим гравцям, потрібно завжди грати, і тільки більше, більше і більше.
Це дуже важливо зараз, коли не так багато часу на підготовку. Деякі команди, така як Чехія, Польща, вони весь сезон клубний проводять разом ці збірні в цьому році і грають в якихось лігах.
Повноцінно їм набагато легше це, бо вони вже зіграні, і в них ведеться індивідуальна робота. А в нас ситуація інша, вона ще, як це сказати, ускладнюється тим, що частина гравців знаходиться за кордоном, частина набагато молодша, це 2005, 2006 і навіть 2007 рік у нас задіяний. Тож, ну, трохи нам складно буде досягти цілей, які перед нами стоять, це вихід на фінальну частину чемпіонату Європи. Але я сподіваюся, що хлопці дуже мотивовані. В такому віці мотивація і психологія грають основне значення мають. Тож будемо сподіватися, що в нас це вийде.
З 20 по 22 липня українцям доведеться зіграти проти Туреччини, Чехії та господарів турніру Латвії.
Про чехів знаємо, вони зараз грають чемпіонат світу U21 в Індії, якщо помиляюсь. То дивимося їхні ігри, ну і готуємось до чехів. З турками, я знаю, ми грали минулого року, там хлопці казали, що дуже атлетичні, то будемо дивитися. А латвійці, ну, як на мене, вони дуже зараз прогресували, якщо помиляюсь, вони виграли срібну лігу, і, думаю, також нав'яжуть боротьбу і конкуренцію. Тільки вигравати і вигравати, по-іншому не може бути.